Сьогодні в Україні відзначається страшна дата – 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення окупаційних військ на нашу землю. З цієї нагоди у Київській міській військовій адміністрації підрахували, скільки разів за цей час ворог атакував столицю і які засоби для терору мирного населення використовував. Докладніше далі. З першого дня Великої війни в Києві пролунала 1369 тривог сумарною тривалістю в 1553 години. Під час цих атак Росія застосувала неймовірну кількість сучасного потужного смертоносного озброєння – понад 2,5 тисячі одиниць ракет та БПЛА. Зокрема, на Київ було запущено понад 1600 БПЛА різних модифікацій, майже 800 крилатих ракет типу Х-101, «Іскандер-К» та Х-69, понад 90 балістичних ракет типу «Іскандер-М» та КН-23, майже 40 аеробалістичних ракет «Кинжал» та 6 одиниць гіперзвукових ракет «Циркон». За останні 1000 днів Київ пережив близько 10 комбінованих повітряних ударів, в наймасовішому з яких армія Росії запустила по столиці майже 800 ракет і БПЛА. Варто зазначити, що сьогодні частота обстрілів Києва суттєво збільшилася. Так, лише з початку 2024 року по Києву було запущено 1250 одиниць різного озброєння повітряного нападу. На думку експертів, росіяни готуються завдати масованих ракетних атак по Україні вже найближчим часом. Для цього ворог накопичив на складах близько 300 ракет, які можуть бути випущені по українських містах у будь-який момент. Метою цих ударів буде політичний тиск на керівництво нашої держави, залякування мирного населення та виведення з ладу об'єктів критичної інфраструктури України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.